Вітаю, друзі! В нас на огляді Chevrolet Lacetti 2011 рік, 1.8 газ, бензин, 175 тисяч кілометрів пробігу, механіка, ціна 5500. Авто офіційне, повністю обслужене до найменших деталей та готове до будь-яких перевірок на СТО. Авто в хорошому стані, має досить високий кліренс, є всього пару підкрасів, все інше у рідній фарбі. Давайте заглянемо всередину. Так виглядає наш салон. Тканеві сидіння з механічним регулюванням. Є в нас передні склопідйомники, регулювання дзеркал, звичайне кермо. Так, маємо магнітолу від Sony. Також є кондиціонер. Так виглядає наша коробка передач. Тут у нас підкурювач, є також підлокотник. Йдемо далі. Позаду досить просторий салон в непоганому стані. І заглянемо у багажник. Так, він у нас достатньо вмісткий, і там у нас знаходиться докатка, тому що знизу газове обладнання. Тож я запрошую вас до нас на авторинок на особистий перегляд та тест-драйв даного авто. Нагадую ще раз, ціна 5,5 тисяч доларів. Ви можете придбати це авто не тільки за готівку, а й оформити в лізинг або кредит, можливий також варіант обміну. Тож завітайте, місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18, авторинок. Працюємо ми, до речі, кожного дня та без вихідних.